Ви навіть не уявляєте, як легко приготувати тісто для неаполітанської піци з великими дирками в бортиках. Для цього я просіюю вісімсот грамів борошна від торгової марки «Амбар». Відважую шістсот грамів води холодної, але додаю до борошна тільки п'ятсот. Із води та борошна потрібно замісити тісто, воно буде таке доволі тугеньке. Тепер його накриваю плівкою і відправляю в холодильник на одну годину. Так само сто грам залишившоїся води також відправляю в холодильник, вона має бути холодна. Через годину дістаю тісто та воду. Додаю у воду дріжджі, сіль і розмішую до їх розчинення. Заливаю у тісто і вимішую, поки все не об'єднається. Це можна зробити навіть руками на столі, але тоді воду відразу всю не додавайте, а потрошки. Так буде зручніше. І ось такої консистенції має бути готове тісто. Ось таке воно рідковате. Перекладаю у миску гарно змащену оливковою олією. І ось так трошки обминаю, щоб тісто все з усіх сторін було в олії. Накриваю плівкою і залишаю в кухні на столі на півгодини. Через півгодини я роблю з тістом ось таку маніпуляцію. З чотирьох сторін ось так краї беру, розтягую і складаю в конвертик. Знову накриваю харчовою плівкою і залишаю ще на одну годину в кухні на столі. І повторюю цю маніпуляцію знову. Як бачите, тісто дуже еластичне і навіть не рветься. А вже після цієї другої маніпуляції я накриваю тісто кришкою або харчовою плівкою і відправляю в холодильник на двадцять годин. Саме так, вам не почулося. Через двадцять годин ось так виглядає тісто. Воно підійшло і ось бачите, які бульбашки на ньому гарні. А тепер гляньте на консистенцію самого тіста. Воно ніби складається з ниток, подивіться. Дуже класно, працювати з ним один кайф. Дуже сильно обминати тісто не потрібно, я викладаю його зараз на борошно і розділяю на чотири частини. Це буде чотири невеликих піци. Накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А духовка вже має прогріватися до двохсот двадцяти градусів. У форму, в якій випікатиму піцу, насипаю трошки борошна і трошки манки. Обкачую в цій суміші тісто з усіх сторін і розтягую його руками. Обов'язково залишаючи бортики, їх м'яти не потрібно, щоб в ньому залишилося повітря. Саме за такою технологією, якщо приготувати тісто на піцу, бортики тут будуть просто нереально смачними, вони будуть хрусткі, а всередині буде просто купа дирочок, і великих, і маленьких. Ну а начинку вже обирайте будь-яку. Я змастила соусом маринара, рецепт якого є в попередньому відео, і обов'язково на соус викладайте сир. Цей шар сиру якраз і буде скріплювати корж із начинкою. Адже ніхто не любить, щоб начинка спадала з тіста, правда ж?